І так, ще раз добрий день. Я вам хотіла нагадати, як же ми можемо користуватися графічним редактором онлайн. Звісно, що він не такий, як Tux Paint, але що вам потрібно зробити? По-перше, у вас буде ось такий, ось така сторіночка, де внизу будуть файли для розфарбовки. Ви натискаєте на цю кнопочку, і у вас виходить ось така, ось такі два малюнки. Це розфарбовки. Вам потрібно буде їх завантажити. Як це можна зробити? Перше, ви можете натиснути на цей малюночок. У вас він відкриється, і ось тут ви можете натиснути на кнопочку «Завантажити». Тобто ви собі на пристрій завантажуєте, обираєте, що це буде на робочому столі, назва нехай таки буде Мікі, і зберігаєте цей файл. Після цього, якщо у вас нема зовсім ніякого е, графічного редактора, е, то в такому випадку ви переходите на графічний редактор онлайн. Ось натискаєте сюди на це посилання, і у вас відкривається ось такий графічний редактор. Як же ми можемо з вами завантажити сюди наш той малюночок, який ми зберегли? Натискаємо кнопку «Файл», далі «Открить», відкриваємо. І у нас з вами на робочому столі, ми пам'ятаємо, що це робочий стіл, ми зберігали з вами, є наше зображення, яке у нас тут є. Ось воно, Мікі. Ми його натискаємо і відкриваємо. У нас відкривається наше зображення. Після того ми з вами пам'ятаємо про інструмент, який називається заливочка. Він в будь-якому редакторі є ось таким, як склянка з фарбою, яка лється. Обираємо, обрали і внизу обираємо колір, яким будемо зафарбовувати. Згадуємо, що ті елементи, які не є повністю закриті, вони у нас будуть зафарбовуватися повністю. Да? Тобто, якщо ми з вами зараз оберемо колір сірий, наприклад, да? Сюди натиснемо, у нас буде ось так все залито. Якщо ж ми з вами, наприклад, взяли б, відмінити ми можемо це, взяли б олівець і тут ще провели ось такі лінії, Дивіться, просто з'єднали б. І потім спробували б залити, то у нас би з вами заливалося тільки ось так. Да? Тобто не забуваємо, що е, якщо тут нема, якщо тут є такі дірочки, то воно буде виливатися. Вам потрібно повністю зафарбувати тими е, кольорами, як ви хочете. Да? І після цього вам потрібно буде натиснути «Файл», зб... «Файл», «Зберегти як». Ось тут ви можете одразу зберегти без всіляких змін, просто натискаємо «Зберегти». У вас з вами у вас буде ось таке запропоновано, да? Тобто яке ім'я ви можете змінити, назвати так і зберегти, так, як у вас буде. І у вас вже збережеться цей файл, вже, ой, вибачте, не те я вмикаю, збережеться вже розфарбований ваш файл. Він буде вже таким, як ви хочете. Зверніть увагу на те, що у вас е, запропоновано, у вас запропоновано ще один файл, тобто, коли ви зайдете на заготовку, то ви можете ще один файл собі завантажити. Це у нас ось така пава. І тут у вас навіть позначено цифрою, яким кольором, що зафарбувати. Тобто ви собі це завантажуєте. Знов таки відкриваєте в вашому графічному редакторі файл, відкрити. Шукаємо, де це. Пава у нас, ось вона, да? Ось так. І тепер ви можете розфарбовувати. Там, де одиничка, червоний. Обираємо червоний колір і розфарбовуємо не по цифрі тільки, да, а саме ось так ми з вами можемо розфарбувати. Два – це зеленим. Обираємо зелений, який вам подобається, і розфарбовуємо. Зверніть увагу, що ви також можете замалювати, ой, вибачте, правка відмінити.
Тут бачите, що дуже багато маленьких таких, да? І так далі. Потім знов зберегти і можете мені це надіслати. Я сподіваюся, що вам було все зрозумілим. Дякую вам за увагу. До побачення!